Единственный ответ на любые возможные действия по отношению к нам — это ядерное оружие, но это не победа, это китайская ничья, это сбросить все фигуры на пол.
Хорошо, ну, минуточку. У них военно-технический потенциал выше, чем у нас.
Другое дело, другое дело.
Мы можем сейчас взять и отменить доллар во всем мире. Это не отменит удар по нашим ядерным объектам.
Ну, нет.
Никакими асимметричными методами прямой наглый удар в морду ты не можешь противостоять. Ну, есть вещи, которые, к сожалению, вот ситуация, когда другой нет. Если они чувствуют, что ты не отвечаешь силой, они считают, что они могут продолжать тебя давить.
О чем мы говорим?
Мы говорим о том, что нам надо не допустить колоссальных бедствий на нашей территории.
Вы не можете его не допустить. Ну не можете вы его не допустить. Ну, вы меня извините, не можете.
Конечно, можем. Конечно, можем.
Если вы сегодня начнете ядерную войну, да, как бы, то, наверное, удара первого по нашим ядерным объектам не будет. В противном случае вы не можете исключать этого.
У нас сейчас... Зачем такой мир, в котором нет России? Чего мы боимся? Они и так у нас атакуют всем, что у них есть. Что еще из арсенала НАТО не наносило удар по нашим городам? Нет, мы будем поставлять никогда. Вы что, как можно? У нас чувство вины. Ага, где чувство вины у них? В левом п***е. Ordnung über alle. Вначале мы поставляем только санитарischen Наборischen und Каскен. Ja, Panzer, ja. Маленький Panzer, Kinderpanzer, ja. Каскен. А теперь наши танки. Ахтунг, Панцирь. Да? Теперь Фауст, Шмаус. Четыре тысячи дронов, о которых предупреждал еще Александр Ильич Сосновский пару лет назад. Они на искусственном интеллекте будут бомбировать территорию русischen. Мы все время боимся применить силу, мы все время боимся идти первыми по линии эскалации. Договорились до того, что если на территории, что еще не доказано, Курской губернии, территория России, признанная даже этими находятся корейские войска, то они там находятся, и это мешает украинским войскам, вторгнувшимся на нашу территорию, воевать с нами. Поэтому по корейским войскам, которые там находятся, надо нанести удар. И это теперь нормально?
После этого, если у кого-то будет желание запустить ракеты «Атакамс», «Скальп», «Шторм Шэдоу» и что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
То есть Байдену будет нечего передавать Трампу?
Не будет ни Байдена, ни Трампа. Я прекрасно знаю и американцев, и мы. Америке наносится девяносто пятипроцентный тотальный ущерб. То есть, по сути, Америки не существует.
Никто не верит нашему шевелениям бровями. Есть верховный главнокомандующий, который четко и ясно сформулировал. Мы это будем рассматривать как прямое участие стран НАТО. Все. Дальше все гражданские должны тихонечко перестать.
Просто перестать, кроме тех, кто уполномочен. Как вчера, сильнейшее заявление Вячеслава Викторовича Володина. Нет вопросов. Но гражданские... И дальше военные должны четко и ясно предложить, что и как делать. При этом не на уровне разговоров, не надо никаких разговоров. Генерал Гурулев отлично сказал, что надо сделать.
Ну і наразі аналітики Інституту вивчення війни вже повідомили, що Росія може найближчим часом, найближчими днями завдати знову удару ракетою «Орешник Кедр», якою вона вже раніше атакувала наше місто Дніпро. Військовий оглядач Денис Попович в етері радіо ен ве оцінив ймовірність такого удару та пояснив, у чому саме може бути його небезпека. Так він зазначив, що за повідомленням російських ЗМІ закривається з шостої ранку до десятої години вечора повітряний простір Ерефії у зв'язку з можливістю нових випробувань на полігоні Капустин Яр, звідки ця ракета була запущена останній раз, перший і поки що останній, по Дніпру. Чи варто це розцінювати як загрозу удару по території України? Так, варто. Може бути завданий ще один удар по території України, оскільки ми чули про те, що цих кедрів експериментальних зразків у росіян принаймні два або понад два. Вони зараз проводять випробування цієї системи, і полігон для випробування слугує територія, на жаль, територія нашої держави, зазначив експерт. При цьому він також додав, що цей запуск не обов'язково відбудеться, можливо, і росіяни можуть запустити ракету десь по цілях на своїх територіях. Водночас він зауважив, що можливості української П П О збивати цей тип балістики, на жаль, дуже й дуже обмежені. Навіть З Р К «Петріот» може це зробити лише в теорії. Тим більше, що не можна передбачити, куди саме полетить ракета, якщо пуск відбудеться по території нашої держави, підсумував таку свою думку експерт. Ну і дійсно бачимо, що, на жаль, в рашистів ще є озброєння, на жаль, воно хоч і закінчується, але не так швидко, як нам би хотілося. І дійсно, ця міжконтинентальна ракета така навела досить багато шуму, тому що розуміємо, що це нова загроза з боку рашистів, і, на жаль, вона постійно змінюється і постійно все ж таки лунають загрози з їхнього боку, також ядерна, ядерні удари і тому все подібне. Розуміємо, що це все дуже і дуже небезпечно, хоч вони про це постійно говорять, але зрозуміло, що ніхто на стовідсотково не може знати, що у них є в головах і коли вони це зроблять або не зроблять, тому, знову ж таки, ні в якому разі не нехтуємо сигналами повітряної тривоги.
Ну і рашисти на щоденні атаки України витрачають просто купу грошей, і у Центрі протидії дезінформації навели певну статистику. Більш як вісімнадцять мільярдів доларів на ракетні обстріли та атаки безпілотниками по території України витратила Ерефія під час війни, яка триває на території нашої держави. І як виглядають ці вісімнадцять мільярдів доларів в порівнянні з бюджетами регіонів Р Ф за дві тисячі двадцять четвертий рік, ви зараз можете бачити в себе на екранах, і я буду зараз зачитувати. Ця сума значно перевищує бюджет деяких регіонів Р Ф за дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року курс російського рубля коливається в районі ста рублів за долар. Далі за основу братимуться саме такі показники курсу. До уваги також беруться витрати, оскільки ця частина бюджету показує, скільки грошей регіон витрачає на соціальні програми, інфраструктуру, зарплати бюджетників тощо. Санкт-Петербург. Витрати міста у дві тисячі двадцять четвертому році становлять одну цілу три десятих трильйона рублів, це тринадцять мільярдів доларів, що еквівалентно одній цілій тридцять вісім сотих річного бюджету Санкт-Петербурга. Краснодарський край. Витрати краю у поточному році становили п'ятсот дванадцять цілих два десятих мільярди рублів. Якщо порівнювати цю суму з витратами країни на обстріл України за весь час повномасштабного вторгнення, це вийде три з половиною річних бюджетів Краснодарського краю Ерефії. Свердловська область. На диво, також є одним із найбільших фінансованих регіонів держави – чотириста двадцять цілих одна десята мільярда рублів. Якщо порівнювати цю суму з витратами країни на обстріл України, це дорівнюватиме більш як чотирьом річним бюджетам Свердловської області. Республіка Татарстан – чотири цілих шість десятих річних бюджетів регіону. Красноярський край – чотири роки фінансування Красноярського краю. Тобто бачимо, що Ерефія витрачає просто величезні кошти, декілька річних бюджетів певних регіонів Ерефії витрачається на те, щоб просто знищувати іншу країну та ламати людські життя. Ну і також далі будемо з'ясовувати, скільки ж ракет має Ерефія, і аналітики Більд запевняють, що у Ерефії більше далекобійних ракет, аніж в Україні. Проте є певний нюанс. Знаєте, цей нюанс завжди є таким досить м, значущим. Так от, ракетні удари росіян по Україні не є новиною в цій війні. Однак новим є те, що З С У тепер завдають ударів у відповідь, зокрема, крилатими ракетами. Про це заявив експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке. Новим є те, що Україна тепер завдає удару у відповідь ракетами, в тому числі крилатими. Це Атакамси зі Сполучених Штатів Америки, а також Шторм Шедов та Скальпи з Великої Британії та Франції, деталізував аналітик. Рьопке нагадав, що двадцять першого листопада Ерефія вдарила по місту Дніпро ракетою середньої дальності від тисячі до п'яти тисяч п'ятсот кілометрів масою тридцять шість п'ятдесят тонн. На думку аналітика, удар стосується заяви Путіна про те, що нову ракету вироблятимуть серійно.
Ясно одне: у Р Ф є сотні інших ракет малої та середньої дальності, якими вона може бити по всій Україні. Крім того, повним ходом іде виробництво нових боєголовок, констатував Рьопке. Він зазначив, що Україна в свою чергу отримала лише кілька десятків одиниць західної далекобійної зброї, які перевищують далекобійність ракет «Хаймарс» близько вісімдесяти п'яти кілометрів. Однак західні ракети, зокрема крилаті, що стоять на озброєнні України, набагато точніші за правильного використання, можуть завдати більшої шкоди військовим об'єктам на території Р Ф, висловив свою думку аналітик.